Амазон – це не просто про купив книжку онлайн, це про те, як з гаража вийшла імперія, що сьогодні доставляє майбутнє у коробці. У цьому відео я покажу вам, як звичайна інтернет-книгарня стала однією з найбільших компаній світу. Як Amazon змінив торгівлю, хмари, стрімінг, доставку, медицину та й взагалі, можливо, скоро змінить усе наше життя. Всім привіт! Мене звати Іванна, я вітаю вас на каналі Відверто про гроші, де ми говоримо про інвестиції та фінансову грамотність. Як ви зрозуміли, я почала нову рубрику, а саме де розповідаю вам про різні світові бренди. Якщо вам цікаво, будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте написати в коментарях, яку наступну компанію мені варто розібрати. А тепер поїхали говорити про Amazon. Amazon – це величезний світ онлайн-комерції та інновацій. Це компанія, яка змінила обличчя онлайн-комерції та вплинула на дійсно багато інших індустрій. Від свого скромного початку як онлайн-книгарня до найбільшої в світі інтернет-платформи для продажу товарів, а також лідера в галузі хмарних технологій. Amazon стала однією з найбільших і найбільш впливових корпорацій на планеті. Але її історія, що охоплює понад два десятиліття, є не тільки розповіддю про комерційний успіх, але й про безперервні інновації, агресивну стратегію розвитку та постійне прагнення до досягнення нових висот. Отже, як все починалося? Уявляємо дев'яносто четвертий рік. Джефф Безос сидить у гаражі і будує сайт, щоб продавати книги онлайн. Звучить дещо як один із стартап із мрії, десь от класична історія фільму. Так, але цей вижив і трохи, буквально, зовсім трошки, виріс. Amazon була заснована в дев'яносто четвертому році Джеффом Безосом у місті Сіетл, штат Вашингтон. Ідея створити компанію, яка продавала книги через інтернет, з'явилася після того, як Безос зрозумів, що онлайн-комерція має величезний потенціал. Ідея була простою – створити просто веб-сайт, на якому користувачі могли б купувати будь-які книги, не виходячи з дому. І він дійсно почав над цим працювати у своєму гаражі, розробляючи платформу та будуючи стратегію продажу. Перші роки роботи були нелегкими, як і абсолютно у всіх підприємців. Amazon змагалася з величезними витратами на маркетинг і технології, а також з багатьма конкурентами на ринку. Однак вони мали один інструмент, а саме ретельний аналіз попиту та створення потужної логістичної мережі. І завдяки цьому компанія почала зростати. Перший великий прорив стався в дев'яносто сьомому році, коли компанія вийшла на біржу і буквально стала публічною, отримавши значне фінансування для подальшого розвитку. Спочатку Amazon була просто онлайн-книгарнею, але в дев'яносто восьмому році компанія почала розширювати свій асортимент товарів. І тоді Безос усвідомив, що для створення справжнього онлайн-гіганта необхідно продавати не лише книги, а й багато інших категорій товарів.
Таким чином, компанія почала продавати музику, відеоігри, побутову техніку і навіть одяг. Це стратегічне рішення стало однією з основ для подальшого зростання. І вже до кінця дев'яностих Amazon почала завойовувати ринок не лише США, а й міжнародний. На відміну від традиційних ретейлерів, компанія зробила ставку на величезний асортимент і можливість зручного онлайн-покупок. Однією з найбільших інновацій Amazon стало введення Amazon Marketplace в двохтисячному році. Цей новий підхід дозволив стороннім продавцям виставляти свої товари на платформі, забезпечуючи покупцям ще більший вибір продукції. Marketplace швидко став величезною частиною бізнес-моделі Amazon, що дозволило компанії не тільки збільшити асортимент товарів, а й отримати комісії від кожної угоди. Ця бізнес-модель не тільки допомогла Amazon стати лідером в онлайн-комерції, але й змінила саму природу торгівлі, даючи можливість будь-якому продавцю від малих підприємств до великих корпорацій продавати свої товари без необхідності створення власного інтернет-магазину. Невдовзі після створення Marketplace Amazon почала активно розвивати Amazon Web Services. Цей хмарний сервіс був запущений у дві тисячі шостому році і з часом став однією з найприбутковіших частин компанії. Amazon Web Services дозволяє компаніям орендувати потужності для зберігання даних і обчислень, не потребуючи великої кількості власних серверів або інфраструктури. Цей сервіс став важливим елементом у розвитку інших бізнесів від стартапів до великих корпорацій і дозволив Amazon стати лідером на ринку хмарних технологій. Amazon завжди прагнула для забезпечення найкращої логістики і доставки товарів. З цією метою компанія постійно інвестувала в автоматизацію складів, створення високотехнологічних центрів обробки замовлень, а також розвиток доставки. У тринадцятому році Amazon презентувала своє бачення майбутнього Amazon Prime Air. Це проєкт, який забезпечує використання безпілотних літальних апаратів для доставки товарів. Хоча цей проєкт знаходиться досі на стадії тестування, він демонструє прагнення компанії до інновацій в доставці та логістиці. Крім того, Amazon активно працює над створенням власної мережі доставки, щоб зменшити залежність від зовнішніх логістичних компаній і знизити витрати на доставку. Це включає створення Amazon Flex – програми для залучення водіїв, які доставляють товари. Ми вже говорили про товари з вами і також про те, що компанія почала створювати свій маркетплейс, але з часом вони пішли ще далі. Компанія дивилася, які з цих товарів стають популярними в певних категоріях, і почала їх самостійно виготовляти. Таким чином, окрім того, що компанія продає товари продавців зовнішніх, вони також виготовляють і внутрішні товари для продажу. До речі, цікавий факт. Коли я навчалася в Гарвардській бізнес-школі, один з наших викладачів обчислення даних був один з фінансових директорів Amazon.
Вони розповідали, як саме вони обчислюють всі замовлення, дивляться на сайт і взагалі його покращують. Пам'ятаю з уроку наступне, що у компанії Amazon є, звісно ж таки, свої аналітики, які змінюють, окрім того, що положення певних секторів, положення певних товарів, і навіть дивляться, як зміна тексту певного рекламного або навіть, умовно, спочатку йдуть категорії там одяг, техніка, якщо навіть вони змінюють техніку наперед, а потім ставлять одяг, як це впливає на продажі. Щоб ви просто розуміли, що Amazon обчислює щодня просто шалену кількість даних. І вони навіть робили таку екскурсію по своїм хмарним ось цим таким офісам, де це все зберігається. І я вам скажу, що дійсно поки що найкращих рішень я не бачила. І, до речі, Amazon дуже активно використовує штучний інтелект і достатньо давно. Якщо ми так чуємо про це лише там нехай рік-два, то повірте, для того, щоб обробляти такі дані, це вже давно в корпораціях юзається. Amazon також відома своїми стратегічними придбаннями, які дозволяють компанії розширювати свої можливості та присутність на ринку. Одним з найвідоміших придбань стало купівля Whole Foods у дві тисячі сімнадцятому році за тринадцять і сім мільярда доларів. Це стало значним кроком у напрямку фізичної роздрібної торгівлі, а також допомогло компанії розвивати нові напрямки, такі як доставка продуктів та послуги для місцевих магазинів. Інші відомі покупки включають також Ring – платформу для відеоспостереження, Zappos – онлайн-ретейлер взуття, Twitch – стрімінгова платформа для геймерів та багато інших. Ці придбання дозволяють Amazon не тільки зміцнювати свою позицію на ринку, але й розширювати можливості для своїх клієнтів, додаючи нові сервіси та продукти. Одним з найбільших досягнень Amazon є Amazon Prime. Це програма підписки, яка надає користувачам доступ до різноманітного контенту, в тому числі члени Prime отримують безкоштовну доставку, доступ до потокових відео і музики, а також знижки на певні товари. Програма Prime стала швидко популярною і зараз має десятки мільйонів підписників по всьому світу. Це дозволяє Amazon не тільки генерувати стабільний прибуток, але й забезпечити лояльність своїх клієнтів, що є важливим фактором у конкурентній боротьбі. Так, до речі, Prime конкурує саме з Netflix. На горизонті майбутнього Amazon планує продовжувати свій розвиток в нові напрямки. Одним з найбільших викликів і можливостей для компанії є подальший розвиток штучного інтелекту та автономних технологій, включаючи безпілотні доставки та інтеграцію голосових помічників, таких як Alexa, у повсякденне життя користувачів. Крім того, Amazon активно працює над розширенням своєї присутності у медичній сфері, зокрема в галузі фармацевтики та охорони здоров'я.
Компанія вже почала продавати лікарські засоби, а також працює над створенням нових технологій для медичних установ. Я особисто інвестую в Amazon далеко не один рік і бачу в цій компанії просто величезний потенціал. Прикріплю вам зараз картинку, щоб ви наглядно бачили весь всесвіт цієї компанії, тому що це давно не про онлайн-платформу. Це дійсно не просто магазин, а величезна корпорація, що охоплює безліч індустрій – від онлайн-комерції до хмарних технологій, до автомобільних і медичних інновацій. Також компанія продовжує дивувати своїми досягненнями і ставити нові стандарти в світі бізнесу. А завдяки своїй здатності адаптуватися до змінюваних умов ринку та постійно інвестувати в інновації, Amazon залишається однією із найуспішних і впливових компаній на планеті. Amazon – це гравець, який формує економіку, як ви, думаю, вже зрозуміли, змінює індустрію і навіть впливає на щоденні звички людей. А головне питання не в тому, що ще зробить Amazon, а коли. І чи готові ми до світу, де одна компанія знатиме про нас усе. Цікаво, чи ви інвестуєте в компанію Amazon і по якій ціні придбали свою першу акцію. А якщо ні, напишіть, чи плануєте. До речі, ми стільки говоримо про компанії, я завжди кажу вам, що дуже важливо їх вміти обирати. Адже хоча компанія Amazon, як ми вже проговорили, являється величезним гігантом, попри те, потрібно розумітися, а на чому вона заробляє найбільше, тобто де стабільні грошові потоки, який чистий прибуток і чи здатна компанія пережити всі кризи. Саме цьому ми навчаємо в нашому фундаментальному курсі інвестицій, який вже пройшло більше двох тисяч студентів. Протягом двох місяців ви розглядаєте абсолютно всі аспекти від знання, які інструменти взагалі існують, до того, як обирати компанії, спостерігаючи за їх фінансовими показниками. Для того, щоб потрапити на навчання, вам необхідно пройти безкоштовну діагностику, а саме розбір вашої фінансової ситуації, можливостей та чи взагалі вам це навчання буде потрібним. Для того, щоб потрапити на цю діагностику, необхідно заповнити заявку за посиланням в описі під цим відео. Чекатиму вас на нашому курсі інвестицій. Сподіваюсь, також це відео для вас було корисним, тож не забудьте поставити лайк і написати в коментарях, чи дійсно вам сподобалося. А ще не забувайте підписуватись на канал, тут більше про фінансову грамотність та інвестиції для новачків.